Зараз наших більших глядачів і слухачів, уже готуючись до святкування новорічно-різдвяних свят, думають, як придбати, наприклад, італійське шампанське або ж французьке вино. Тобто є країни, де вже це культура, це ціла культура споживання ось таких алкогольних напоїв. Ви би там лекції прочитали?
Обов'язково. Я б не тільки прочитав. Ви знаєте, звідки йде оця, як ви кажете, в лапках культура, то давайте зразу ми про цю культуру і скажемо. У нас за культуру хто відповідає? Мозок. І от дивіться, коли ти в себе вливаєш алкоголь, кров густа стає від алкоголю, розумієте? Забиває судини, гіпоксія виникає, і нервові клітини помирають. Тобто мозок, культура, яка, ну знаєте, можна сказати, вона розчиняється. Не можна казати слово культурно труїтися алкогольною отрутою. Це ви якось так говорите, що воно приводить до того, що кількість населення з кожним роком в Україні все менше і менше. І одна з основних причин, що ми труїмося, дехто скаже, та ми не вміємо труїтися, треба культурно труїтися. Як можна так казати? Культурно вбити, культурно плюнути, культурно давай я тобі щось не так скажу. Не можна такі речі приєднувати слово культура і труїтися. В Європі, да, труїться довше. Да, в них уже є ця така культура в лапках труїтися. Але європейців то теж менше стало. І їх не просто менше стало, їх просто нації вимирають. Так як і українська нація зменшується в кількості. У нас за двадцять сім років зменшилося на десять мільйонів українців.
Ну, ще є процес міграції.
Туди в дев'яносто третьому році, дев'яносто п'ятому, в двохтисячному році ще міграції не було. А людей умирало, тобто не умирало, а зникало на двісті-триста тисяч в рік менше. Тобто різниця між народжуваністю і смертістю. Тобто смерть народилося менше, а померло більше. Народилося менше, бо є така статистика. Якщо у нас десь поглинається вісім літрів чистого спірту на душу населення і більше, на, на душу населення, тобто на всіх, ділиться на ті, що труються, на ті, що не труються, і, і на тверезників, на стримаників. І хочу зразу сказати, у нас ті, що не труються алкоголем, в Україні тридцять вісім відсотків. Щоб ви зрозуміли, не всі труються на свято, як ви думаєте. І ви кажете, ця традиція, ця традиція недавно з'явилася, тільки з минулого століття, шістдесятих років двадцятого століття. А до цього українці були тверезі. І тверезі були в нас свята. І на свято люди повинні отримувати енергію. Вони заряджатися повинні, відпочити повинні, вони повинні поспівати, потанцювати, але на тверезу голову. Гляньте, діти, які тверезі, як вони гарно танцюють, співають, і їм не треба ні сто грам ніякої отрути.
Пане Юрію, до речі, про дітей. Які найчастіше питання ви чуєте в свій адрес, коли читаєте лекції для діток?
Саме більше, коли задаю питання на мою відповідь, що я живу тверезо дванадцять років, хто мені не вірить, завжди знаходяться учні в будь-якому класі, особливо маленькі, які мені не вірять. Кажуть, ми вам не віримо, бо такого не може бути. Як на свято, на Новий рік ви собі не дозволяєте? А я кажу, а для чого? От для чого ви собі дозволяєте? Для чого вам батьки дозволяють? Хоча я наперед кажу, а ви би хотіли, щоб ваші батьки труїлись алкоголем? Ні. А батьки хотіли, щоб ви труїлись? Ні. А чому ви і вони на свято трішки дозволяєте? І ніхто не гарантує, що стане, дитина не стане алкоголіком чи наркоманом. Ніхто не гарантує. Але я хочу сказати, не кожний помірно питущий стане алкоголіком.
Що таке помірно питущий? Це той, про, хто про свята собі дозволяє трохи алкоголю?
Помірно питущий – то той тільки на свято. І має дозу, і він її контролює. І вона в нього не міняється, і вона в нього не росте. І у нас десь так половина населення помірно питущих. А половина із тих, хто труїться, уже доза у них росте. І ця доза у них завжди, от, наприклад, щоб